тридцяте травня, Харків. Почав квітнути мій технічний виноград. Десь біля вже трьох днів. Ні, більше, з понеділка я побачив перші квітки. Це мої ранні сорти Цвайгель та Маркет. А ось напроти Цимлянський. Він ще не квітне. Але на іншій ділянці такий же цимлянський, який я відкрив ще до перших морозів, вже теж квітне. Так що власникам столових сортів винограду треба вже, мабуть, думати про обробку винограду перед цвітінням. Але кажу, це Харків, тому кожен мусить робити свої корективи.